Друзі, всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. Трошки прибрали мої відео, бачите, там два відео на Тіктокі. В образливій формі, бачите, трошки я е, порушую суспільство. Більш не буду. Більш не буду, да. Е, ну, що робити? Не сподобалось владі Сєвєродонецької нашої військової адміністрації, як я там трошки їх критикую. Ну, хлопці, ви отримуєте зарплату сьогодні. Ну, ви ж повинні відпрацьовувати, щоб ця зарплата соответствовала, соответствовала вашим функціоналам всім. У вас є інструкції. Ну, і для мене не дуже понятно, да, як сім місяців вже Сєвєродонецьк окупірований, Луганщина майже вся окупірована, і виводять е, п'ятого зама, наприклад, от, е, керівник військової адміністрації, цілий полковник Служби безпеки України, вводить п'ятого зама собі. Ну, виконуючий обов'язки, там Юлію Шорохову. Його перший зам, який повинен бути військовим, а там бабушка якась, шістдесят, скільки там їй років, е, його е, крёстная, ця баба Таня. Ну, як це таке може бути? Ну, і для мене, як чиновника, як військовослужбовця, я знаю, що є інструкція у кожного посадовця. Якщо це відділ капітального будівництва, ну ти ж повинен щось будувати там, да, чи ні? Чи о, сидіти на гуманітарці, як це робить Андрюша Ларін, і получає двойной оклад і премію. Чи уже управління жилищно-комунального господарства, наприклад, Антоша цей Ковалевський, який, ну кажуть, кажуть, і ще раз говорю, правоохоронці перевірять м, ці повірки счётчиків, фірма його брата от, е, робила до майже е, мая місяця. Ну, коли ще не окупований був Сєвєродонецьк. Так це чи ні, ну треба ж перевірити. По три мільйони, ну це занадто. Ну, коли ви на відділ освіти поскидували гроші на кормлення діточок, а вони з двадцять п'ятого февраля не ходили в школу. Ну як це таке може бути? Потім, понятно, що на гуманітарку все це перейшло. Потім, понятно, що М Н С там кудись розвозив цю гуманітарку по каким-то школам. Ну, є ж свідки. Ну, є люди, які все це знають. І якщо ці мільйони списувались кудись, ну це ж нікуди не годиться. Ну, я ці питання піднімаю. Ну, цей е, заклад е, для медиків, який сьогодні в Дніпрі. Ну, що це таке? Ну, медики знайдуть собі роботу. Ну, трудоустроить е, медицинського работника фахового ще, це проблем нема у нас на Україні. Ну, всім понятно, що цей заклад для чого. Я подивився на Прозоро, скільки ви там грошей списуєте, це вообще просто капець. І службові автомобілі, і ці Якісь там трактора, ну що це таке? Це нікуди не годиться. Поэтому ми ці питання піднімаємо. Давайте не будемо, ладно, ображати. Там я трошечки цей відділ економіки е, немножко довбанув. Ну, це на фоні того, що происходит в стране. Що эти девочки, которые очолюють сьогодні ці відділи, ну, ви їх попризначали, і тепер з ними оце мучаєтесь. Все добре. Я згоден. Ну, якщо заблокують, друзі, е, ці два відео у мене на YouTube каналі, заблокуємо, будемо нові е, реєструвати. TikTok нормальна штука, смотрибельна. Все буде у нас Україна. Луганщина буде Україна. Звісно, хочеться і очистити владу, е, щоб поняли і чиновники, що це ж ганьба. І коли йде війна, це просто неприпустимо. Тому, друзі, все нормально, я з вами, м, завжди з вами. І саме головне, головне, це коментарі. Більше тисячі коментарів, всі в плюсах. Е, Дякую. Оце от коментарі гріють душу. Значить, ми на правильному путі, і нас багато. Нас не подолати. Це як на Майданах казали, нас не подолати. Слава Україні, слава Збройним силам України, президенту України і народу України. Переможемо.